Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про кардиганчики, які є у продажу в нашому магазині. Вже повним ходом наступає весна, треба трошки роздягатися, тому от у нас є такі кардиганчики. Ось такий кардиганчик, він йде з пальтової тканини, без підкладочки. Дуже гарна моделька, розмір залишився 58, напівокружність грудей 66 см. Зверніть увагу, рукавчик тут цельнокройний. Цельнокройний рукавчик такий гарний, ось такий асиметричний. Якщо у вас рукавчик довгий, можна його підкачати. Є як. Тут все акуратно дуже зашито. Далі ось такий є карманчик з одної сторони і з другої сторони карманчики. І ось така стильна блискавка, двохстороння. Можна з цієї сторони розстібати і з цієї. Це дуже актуально, щоб не висмикувалась блискавка, коли ви сідаєте. І тут він йде без підкладочки, тобто весняний варіант. Залишився 58 розмір, напівокружність грудей 66 см. Зверніть увагу на воротничок, на комірець. Можна носити його ось так от стієчкою, можна ось так от закачувати. Дуже гарно. Коштує такий кардіганчик 1800 гривень. Далі маємо ось такий кардіганчик з тканини букле. Ось такий баранчик. Він йде з капюшончиком, рожевий колір. Тут маємо карманчики з двох боків, тут розріз і низ трошки довший за перед. Тут йде ось така от блискавка, вона одностороння, бачите, звідси от не розстібається. Одностороння блискавка. Довжина його десь вище колінка получається. Звичайний відрізний рукавчик, теж такий весняний варіант, без підкладочки. Напівокружність грудей цього кардіганчика 66 см і коштує він 1450 гривень. Маємо ось таку альпаку, такий кардиганчик, кофточка. Вона йде на кнопочках. Ось такі ось кнопочки. Прикрашена вона декор, ось такі стразики акуратненькі, молочного кольору. Рукавчик донизу розширений з манжетиком, дуже гарно виглядає. Ось тут комірець обшитий, так як рукавчик. Напівокружність грудей цієї альпаки 51 см, тобто це десь 48-50 розмір. Коштує вона 1100 гривень.
І ще маємо ось такі кардиганчики чорного кольору на весну. Тут рукавчик 3 четверті, вони вже йдуть як кофтинка. 3 четверті рукавчик, цельнокройний. Він іде недовгий, ось тут от кишеньки є. І на замочку обшитий ось таким хутром з кролика. Хутро біля шийки і на рукавчиках. Оскільки тут такий рукавчик цельнокройний, в грудях вона така доволі об'ємна кофтинка, треба звертати увагу на напівокружність бедер. У цій кофтинці напівокружність бедер 54 см, а напівокружність грудей 62 см. Коштує такий кардіганчик 1250 гривень і маємо його в розмірах. Ось це розмір у нас 52. Ще маємо розмір 54. Тут напівокружність грудей 64 см, а по бедрах 56 см. Далі є ще у нас 56 розмір. Тут напівокружність грудей 67 см, по бедрах 59 см. І ще є один кардиганчик, розмір 60, напівокружність грудей 67 см, напівокружність бедер 60 см. Зараз от є мій розмір, я можу зараз одягнути, щоб ви подивилися, як він виглядає. Ось. Його можна одягати на гольфик тоненький, можна на грубший, можна і на футболочку. Ось так ось виглядає. Дуже так акуратно і стильно. Рукавчик 3 четверті. І ось тут ось так ось можна до брючок, можна до спіднички. Ось такий кардиганчик. Коштує 1250 гривень. Замовити товар ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Гарного вам дня, до побачення!